Взагалі в цій книзі на початку, в першій половині, ні, в перших двох третинах книги. Першою книгою чого я її витягнула? 60. Ось цю прочитала її, ну, першою книгою року, першою книгою січня. Вітаю, друзі, я Марина і ласкаво прошу до мого книжкового закуточку. В сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами книгами, які я читала у січні. Їх всього 6, але дуже такі вони неоднозначні. Ці книги в мене підібралися. Не знаю, окрім, напевно, двох із шести, в мене книги дуже неоднозначні. Чому так вийшло, я не знаю. Якось так зірки, напевно, співпали, що книги, на які я дуже сподівалася і які я дуже давно хотіла прочитати, вони якось мене, ну, трішки розчарували. Навіть недавно, ні, є одна книга, яку я взагалі нічого про неї не знала, взагалі. Вона просто мені потрапила на очі, я подивилася анотацію, вона мені сподобалася, я її взяла, вирішила читати. Розпочала читати, я закохалася в книгу, і ось раптом щось трапилося таке з нею, з книгою, не зі мною, що, ну, то було просто епічне розчарування. І, напевно, я з неї розпочну, раз я вже половину того, що я хотіла про неї розповісти, я вже розповіла.
І це книга Катріони Ворд «Останній дім на безпечній вулиці».
Ця книга взагалі мала шанс бути моєю найулюбленішою, найкращою книгою цього року. Можливо, не року, але хоча б місяця. Тому що книга взагалі в цій книзі на початку, в першій половині, ні, в перших двох третинах книги, тут було абсолютно все, що я люблю в книгах подібного жанру. Взагалі-то в нас тут, ну, сама себе книга презентує як горор, але це такий собі горор психологічний. Цей роман дуже схожий на колекціонера Деніела Кіза. Якщо ви зі мною вже давно, то ви знаєте, що це взагалі одна з моїх найулюбленіших книг. Тому, коли я розпочала читати цю книгу, я зрозуміла, що це, ну, щось дуже схоже на неї. Ось саме не сюжетом, але саме якимось настроєм, атмосферою, героями. Ось настільки мені воно було близьке, що я говорила, я знімала, до речі, влог на цю книгу, і я говорила постійно, що це те, що мені треба, це те, що я хотіла прочитати, і це взагалі те, що я чекала від цієї книги. Але потім Щось трапилося. І вся магія кудись ділася. Що саме трапилося? Трапилося те, що авторка, ну, ось так вирішила змінити направленість <laughs> свого роману, направленість своїх думок щодо цього роману. І, ну, якось вийшло якось не те, що погано, але якось не так, як вона і з початку книги вона зарекомендувала себе і цей роман. Якщо поділити цю книгу, от перші дві третини і остання третина книги, це будуть абсолютно різні книги. І вони кожна окремо дуже круті. От реально, причому ось ця саме остання частина книги, вона також нагадує одну дуже, дуже знамениту книгу, одного автора дуже знаменитого. Не буду казати, тому що весь шарм просто дінеться кудись, якщо ви читатимете цю книгу все ж таки. І я не можу сказати, що Катріона Ворд дуже погано пише. Ні, вона пише дуже гарно. В неї дуже прекрасна мова, вона вміє, вона володіє своєю мовою, вона вміє писати. Але ось цей прийомчик, який вона застосувала саме в цій книзі, він мені здався, ну, доволі якимось непотрібним саме тут. Якщо б вона розпочала як розпочала, так би і продовжувала книгу, то було б ок. Якщо б вона вирішила переписати зовсім по-іншому першу частину і приліпити її до <laughs> от останньої цієї третини, то було б ок, якщо б вона написала дві окремі книги. Але ось все разом це якась каша. В неї вийшла, і саме через це я не знаю навіть, як оцінювати її. Звісно ж, я її оцінила я її на 7 з 10, і більше я не можу дати ані балу жодного, тому що просто я якось так розчарувалася трошки. Я відчула себе якоюсь обдуреною, я відчула себе, ну, знаєте, коли ти придбаєш одне, а по факту ти отримуєш взагалі інше, ну, мені таке не до вподоби. Тому так, Катріона Ворд від мене отримує свою сімку. Ну, дуже гарна книга, якщо ви хочете просто Прочитати отак два вечора вам нічого читати, чи ви читаєте якусь дуже складну літературу, і вам хочеться відволіктися, взагалі вам хочеться просто відволіктися, то ця книга, напевно, зайде. Тому що я впевнена, що в неї є багато шанувальників, тому що книга та непогана. Але ось саме цей такий дивний, як на мене, прийомчик, він все зіпсував. І головне, я не розповіла, про що ця книга. Ця книга про те, як 11 років тому дівчинка, шестирічна, вона відпочивала з батьками та сестрою на озері, і вона дуже раптово зникла. Є один єдиний підозрюваний, якого на той час не було взагалі на місці подій, в нього дуже багато свідків, але тим не менш її старша сестра, яка продовжує розшукувати свою маленьку сестричку, вона все ж таки підозрює саме цього Теда, який живе в останньому домі на вулиці. Вона, звісно ж, хоче якось там знайти якісь уліки і звинуватити вже з доказами цього Теда. А Тед такий дуже пришелепкуватий дядечко, він, я не знаю, скільки йому років, але, напевно, за 40. І він дуже дивний, такий собі неоднозначний дядько, начебто він так і був там, і не був там. Більше сказати нічого. Наступна книга, яка взагалі для мене виявилася повним розчаруванням. Я нічого від неї не очікувала. Чому я її взагалі читала? Тому що я витягнула її першою книгою. Першою книгою чого я її витягнула? Я її витягнула першою книгою грудня, але в грудні я її не прочитала, тому я її читала вже у січні. І в цю книгу я просто хотіла прочитати вже давно. Знаєте, так мені хотілося, хотілося, я на неї дивилася, дивилася, але не читала. І, напевно, краще би не читала. Тому що сюжет взагалі там, напевно, ну, він міг би бути, напевно, дуже цікавим. Та взагалі він, напевно, і є цікавим, але в нас тут оповідачка, жінка, їй наразі 64 роки, і вона згадує і розповідає своє дитинство, коли їй було 9 років, і вона жила з родиною зі своєю в окупованій Франції.
І я ж то думала, по наївності своєї, я ж то думала, що то буде таке дуже, знаєте, болюче. Мені дуже не хотілося її читати. Я взагалі думала, що я буду читати цю книгу так от через дві сторінки, тому що мені дуже не хочеться читати книги на воєнну тему. Але тут було взагалі якийсь такий жах. По-перше, дівчинка 9-річна, вона не відповідає взагалі, якби тому, яка мала би бути 9-річна дівчинка, тому що вона якась така, як доросла жіночка, і все дуже неправдоподібно. Взагалі дуже. Я не повірила жодному слову, яке написала Джоанн Гарріс про саме цю дівчинку. І взагалі я не могла відокремити ось цю 60-річну жінку від 9-річної дівчинки. Тому що все, що в неї було в голові, це одне й те саме. Ні, я розумію, що, напевно, жінка просто розповідала так ось, ну, як вона від себе вже дорослою, вона розповідала про себе малесеньку. Але навіть поведінка цієї малесенької дівчинки, вона не відповідає поведінці нормальної малесенької дівчинки. Все якось дуже дивно, і взагалі всі там події, які відбувалися навкруги них, навкруги неї і її родини, вони, ну, як на мене, не відповідають правді взагалі. Такого не могло бути, і навіть те, що це художня книга, вона все ж таки повинна відповідати якимось, ну, не знаю, якоїсь правді. А тут взагалі, тут якийсь дурдом, чесно. Я не знаю, мені не сподобалося взагалі. Це таке, ну, витрачений час, просто що я її витягнула вже, вирішила читати ці 12, ні, не 12, а 6 книжок минулого року. Тож я її прочитала. А взагалі мені книга не сподобалась, тому від мене 6 з 10, на жаль. Далі книга, від якої я очікувала дуже багато, це Тадей Ґолоб і його «Озеро». Книга, яка мала всі шанси бути блискучою. Ну, от серйозно. Вона такою не стала знов таки, тому що дуже слабенька вона, дуже слабенький такий детективчик з дуже якимось недорозслідуванням, недописаним, недопрописаним, я не знаю, не прописані персонажі. Недорозвинутий, взагалі нерозвинутий сюжет і розслідування, ну, просто провальне. Тобто там розслідування нема взагалі. Якось так уривками, обривками, ось він начебто і, ну, і розслідування є, але воно якесь таке, знаєте, як ото вирване з контексту і взагалі просто вирване, подране, ну, на шмаття. Із того, що мені сподобалося в книзі, це Словенія, це зима. Атмосфера все ж таки не те, щоб автор її передав, що ось моторошно, холодно, зимно, але тим не менш там був сніг і там було якось, напевно, атмосферно, ну, хоча б трішечки. Дуже багато, це просто про озеро, дуже багато про головного героя, який взагалі, я не знаю, він не чоловік, він, ну, для мене цей чоловік взагалі це таке собі. Мені не подобаються такі персонажі, аморальні і без якоїсь, ну, от реально без якоїсь моралі взагалі, я не розумію, ну, мені таке не подобається. Тому мені не сподобався головний герой, мені не сподобалася його поведінка, мені не сподобалося розслідування, але мені сподобалася Словенія, тому що просто я люблю Словенію. Ось так. Наступна книга, яка мені сподобалась дуже, але після прочитання в мене залишилися питання. Я таке не люблю. Я взагалі не люблю книги з відкритими фіналами, тому що я не знаю, я не люблю додумувати за автора. Тобто книги з відкритим фіналом – це така собі дуже цікава річ, тому що іноді відкритий фінал, він буває крутим. Тобто ти розумієш, автор тобі нічого прямо не сказав, але тим не менш ти здогадуєшся, що там і як. Ти розумієш, що ось лише один шлях, як могли там розвиватися події. Бувають книги з відкритим фіналом, які взагалі ти не розумієш. Може бути так, може бути взагалі по-іншому. І не розумієш, чому автор не дав тобі відповідь. А бувають книги, як ось саме «Там у темній річці» Діани Сеттерфілд. І тут начебто вона все розповіла, начебто відкритого фіналу нема, але питання, головне питання взагалі, яке було, яке виникло на початку книги, воно залишилось без відповіді. І мені це не сподобалося. Я не зрозуміла взагалі, чому вона саме так написала і чому вона так зробила. Можливо, я просто не зрозуміла, таке також може бути.
Але ось так. Книга розпочинається з того, що в шинку з'являється чоловік поранений, дуже сильно поранений, з малесенькою мертвою дівчинкою на руках. Але з часом дівчинка оживає. Оживає вона, але вона не розмовляє зовсім, і вона не може сказати, хто вона, що вона, звідки вона, ну, взагалі нічого, ніякої реакції ні на кого не дає. Єдине, що розпочинається після цього, що декілька родин розпочинають на неї полювання. Тобто кожна з родин говорить про те, що це наша дівчинка, яка там загубилася деякий час тому. І ось йде розвиток подій про ці родини, про цю дівчинку, про сімейні якісь негаразди. І взагалі-то читати цю книгу неймовірно приємно. Це настільки гарно написаний роман, що мова авторки реально як ріка тече, і ти просто не хочеш навіть винирювати з неї. Ти постійно хочеш читати, постійно емоціонуєш, постійно переживаєш, дуже хвилюєшся за героїв, за цю дівчинку, за усіх взагалі, усіх тих, хто там є, хто там з'являється на сторінках цієї книги. Але ось саме цей такий малесенький моментик з цим питанням, і яке залишилося без відповіді, мене трішки засмутило. Тому оцінка моя 9 із 10, тому що мова, ну, написан роман нереально прекрасно. Він, причому, такий дуже важкенький, там багато сторінок, але тим не менш дуже приємно його читати. Взагалі не хочеться, щоб ця історія якось скінчилася. Дуже приємні герої, персонажі взагалі, напевно, всі. А ті, навіть які такі дуже мерзенні герої, вони настільки добре прописане їхнє мерзення, що ось просто, ну, ненавидиш їх, там якось постійно хочеться, щоб вони зникли зі сторінок. Тому дуже гарна книга, дуже мені сподобалося, дуже щаслива, що я її витягнула, до речі, першою книгою року і прочитала її. Ну, першою книгою року, першою книгою січня, так правильніше сказати. До речі, в мене є відео там, де я обираю книги, які читатиму цього року. Залишу, напевно, посилання, тому переходьте, дивіться. Наступна книга – це книга мого улюбленого Артура Гейлі, і це його «Аеропорт». Аеропорт Прекрасна книга. Це виробничий роман, в якому розповідається життя аеропорту. Тобто вся робота, яка там є, весь технічний бік, звісно ж, якісь емоційні моменти, психологічні моменти, життя персонажів, життя робітників аеропорту та, звісно ж, життя пасажирів. І це нереально прекрасно. Я обожнюю Артура Гейлі, я дуже щаслива, що його книги перекладаються українською. Єдине, що мені було, ну, не те, що нудновато, але тим не менш, моя зацікавленість в книзі зменшувалася саме через технічні описи. Мені просто це не цікаво. Але це лише моя така думка, і це дуже суб'єктивно, тому що я просто людина з абсолютно гуманітарним складом мозку. Я взагалі не люблю, мені не цікаво все, що стосується якихось технічних, ну, якоїсь технічної деталізації. Тому все, що стосувалося саме такого, мені було не цікаво. Добре лише те, що тут такого дуже замало. Тут все ж таки, я, звісно ж, як любить Гейлі, як було в нього в готелі, тут дуже багато уваги приділено саме взаєморозумінню між пасажирами та працівниками аеропорту, як вони виходять зі складних якихось ситуацій, тому що тут взагалі ситуація дуже складна, тут хуртовина, найхолодніший день взагалі в історії там за останні 6 років, які були у штатах Середнього Заходу, і як все це буде відбуватися в аеропорті, як вони це переживуть, тому що це реально дуже складні обставини. Та якщо ще й взяти до уваги те, що це середина 60-х років, і, звісно ж, це все дуже важко, як вони вийдуть з цих обставин. І, звісно ж, тут і взаємовідносини між працівниками, взаємовідносини працівників зі своїми родинами, пасажири, життя пасажирів, особисте життя пасажирів. Як, ну, коротше, все це дуже прекрасно, це нереально крутий роман, я дуже його раджу. Дуже-дуже. Якщо ви не читали Артура Гейлі, то я взагалі, я не знаю, це моя така перша порада, напевно, з усіх авторів, з усіх моїх улюблених книг. Артур Гейлі – це автор, якого я радила б абсолютно всім, тому що мені здається, що він не подобатися взагалі не може.
І так, ця книга, напевно, вона більш чоловіча. Мені так здалося. Взагалі, я дуже не люблю ось ці всі, знаєте, сексистські такі погляди на книги, тому що не буває книжок там для чоловіків та жінок. Не люблю я такі розподілення, але тим не менш ця книга, вона більш чоловіча. Так мені здалося. Ну, можливо, через ці технічні якісь деталі. Можливо, я і не права, нічого не казатиму. І остання книга, яку я прочитала, взагалі влаштувала я собі такий невеличкий челендж в останні місяці минулого року. Я вирішила прочитати усю трилогію Стівена Кінга про Біллі Годжеса. І першу книгу я читала, «Містер Мерседес» я читала декілька років тому, мені дуже вона не сподобалася. Я взагалі вважала її провальною, і я вважала, що, ну, знаєте, таке собі. Тобто в Кінга дуже круто виходить писати такі жахи, дійсно жахи, такі жахливі жахи. В нього дуже круто виходить писати психологічні якісь романи, психологічні жахи. В нього круто виходить писати містику. Взагалі все в нього круто виходить. Ну, абсолютно все. Але детективи, ну, якось там не зрослося. Тим не менш, я вирішила прочитати всю трилогію, щоб отак не бути голословною і все ж таки зрозуміти, чи сподобаються мені останні дві книги чи ні. Останні, друга і третя. І я прочитала в листопаді я прочитала «Що впало, те пропало», і в грудні я прочитала «Кінець зміни». До речі, про саме «Кінець зміни» я і не розповіла в книгах, які я прочитала в грудні, тобто в мене їх було не 3, а 4, ну то вже, напевно, і не важливо. Я була в шаленому захваті від книг, мені дуже сподобалося, я була захоплена ними. І взагалі, чому я вирішила перечитати ці книги? Через те, що я читала збірку «Якщо кров тече», і ось саме повість «Якщо кров тече», вона взагалі-то і пов'язана з цією трилогією та є продовженням «Аутсайдеру». «Аутсайдер» – це роман, який є позацикловим, тобто він не в циклі про Білла Годжеса, але тим не менш він має відношення до того циклу. Тобто, якщо ви хочете читати «Аутсайдера», то краще прочитайте трилогію про Біллі Годжеса і вже потім читайте «Аутсайдера». А вже потім читайте «Якщо кров тече», саме цю повість. Я, до речі, її не прочитала, дуже сподіваюся, що прочитаю її в лютому. Тому так.
І ось «Аутсайдер», саме «Аутсайдер» я прочитала в січні. І це книга 10 із 10. Чому 10 із 10? Тому що там настільки блискучий розвиток подій, дуже прекрасне поєднання детективної лінії і містики. Я можу сказати, що в мене трішечки завжди завишені вже якісь оцінки, які я могла б <laughs> дати автору, але тим не менш «Аутсайдер» – це дуже прекрасна книга, і заключається в тому, що було вбито дуже жорстоко хлопчика, і головний підозрюваний тут є тренер бейсбольної команди, але він говорить, що це не він, що він не вбивця, і взагалі в нього дуже багато свідків, що дійсно він був в іншому якомусь місці, але є й свідки, які говорять, що він був саме там, де відбулося це жорстоке вбивство. І ось поліція робить дуже неправильний висновок, і вона губить цього чоловіка, дуже йому шкодить. Яким чином вони з цього виплутаються і взагалі яким чином вони зможуть якось залагодити все, що вони накоїли. Багато тут відсилань до попередніх книжок, і взагалі вони дуже так от переплетені. Тому, якщо хочете читати «Аутсайдер», краще прочитайте трилогію. І якщо вам не сподобається «Містер Мерседес», то не відкладайте інші дві книги, а все ж таки їх прочитайте, тому що там набагато все краще і набагато все цікавіше. Тож ось таким видався в мене січень. Зараз чекатимемо, що буде там в лютому, подивимося, як складеться з книжками. До речі, яку я читатиму в лютому, я витягнула «Клуб невиправних оптимістів» і вже розпочала її читати. Поки що не можу поділитися якимось там своїми враженнями, тому що поки дуже замало прочитала. Тому так. Діліться, звісно ж, в коментарях, які книги прочитали ви, що ви там взагалі читали в січні, з чого розпочався ваш рік, чи він вдалий, чи не вдалий вже <laughs> на книги. Звісно ж, пишіть, які ваші улюбленці, чи, можливо, ви щось читали з мого прочитаного. Я, як завжди, дуже-дуже вдячна вам за перегляди, за все взагалі дуже-дуже вдячна. Бережіть себе, друзі. Па-па.